Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо А Г М акумулятор від компанії VARTA ємністю п'ятдесят ампер годин з пусковим струмом п'ятсот сорок ампер на дванадцять вольт, е, серія А дев'ять. Акумулятор в європейському корпусі. У нас клеми в рівень верхньої кришки йдуть. З правим плюсом, тобто права полярність. Як визначається полярність? Потрібно акумулятор розвернути клемами ближче до себе, з якої сторони плюс, така і полярність. Батарея не обслуговувана, виготовляється в Німеччині. Має розміри: довжина двісті сім міліметрів, ширина сто сімдесят п'ять міліметрів і висота сто дев'яносто міліметрів. Гарантія на даний акумулятор дванадцять місяців. Так, також хочу зазначити, що в нашому магазині на постійній основі проходить акція. При купівлі нового акумулятора ви можете здати старий акумулятор і отримати знижку на новий. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.